Так. Юр, маршрут на завтра. Так, перша точка Окружна у нас буде. Перша точка буде Львівська, 22. Типу, завтрашнього маршруту ще не їздив, мабуть. Краще зразу на Берестейський і звідси. Ось тут вона. Але Сережа по цьому маршруту був. Я думаю, він там трошки повинен зорієнтувати. Далі у нас відпочинок, 5 контейнерів. Заїзд звідси. Ну, ти Львівську забрав. І з цієї сторони краще заїжджати. І проїжджати їх краще по колу проти часової стрілки. Ось так от. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і на виїзд. Далі, ну, виїжджаєш, розвертаєшся, або тут розкручуєшся, або, ну, мабуть, тільки, да, тільки на цьому. Соборна 10, 4 контейнера. Тут це ти забирав. Два тут і два далі. Далі у нас іде Пражський, 3 контейнера. Перший контейнер, ось він, на одній території. По заїзду тут ось тут, по-моєму, так от заїзд. І виїзд так само. І два контейнера на другій території, трошки далі. Перший і другий. Виїзд так само. Далі у нас Черкаські. Ми їх разом забираємо. Ну, краще, щоб все забрати, щоб сюди не їздити. Ну, в принципі, недалеко, але ми їх одним махом. Черкаська 10, 16, тут вони понад дорогою. І 26 і 34. Вони тут, коротше, трохи за будинками, два поруч контейнери. Далі ЖК Львівський. Тут контейнера вони пронумеровані, але я теж зараз покажу, як їх проїжджати краще. Перша точка, друга точка, третя, тут в арки контейнер, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11-та і на виїзд.
Далі у нас Печерська 2, Чайка. Так, ну це ти львівський забираєш, а на кольці і сюди. Тут виходить два контейнери з цієї сторони і два контейнери з цієї сторони. Забираєш їх і, ну, дивись, як зручніше. Ну, я думаю, що зручніше виїхати знову на цей на Побєди і погнав.